Всім привіт, дорогі глядачі каналу Lomza Staem. Е, давно граю на проєкті G T A п'ять R P, а іменно на сервері Альта. Відкривався він Іван Гаєм, це був українець, і я на нього залетів буквально зразу, коли було відкриття. Але оскільки в країні така ситуація, відповідно, дивитися російськомовний контент деколи стає важкувато, ну і взагалі немає такого бажання. Але проект мені дуже подобається, він є крутим, як на мене, і я продовжую на ньому розвиватися. Правила проекту забороняють використовувати всякі там згадування політичні і так далі. І, відповідно, на проекті офіційна мова це є російська. Е, так як, ну, мені важко говорити на російській, ну, взагалі. Я так подумав, потрібно відкрити якийсь українськомовний канал з обзорами на все, що відбувається тут. І взагалі якісь е, моменти. Одним словом, відкриваю канал українськ-, україномовний. Будемо разом розвиватися, я покажу вам деякі шляхи заробітку в грі. І все. Жартую. Будемо розвиватися, будемо фармити гроші на наші потреби і будемо разом веселитися, оскільки багато українців, україномовних людей грають на даному проєкті. Я не говорю обов'язково про сервер Альта, але загалом дуже багато українців тут є, я це знаю, я з багатьма зустрічався. І хочу в маси просувати українську мову та україномовний контент. Дякую.